Польща повністю закриває кордон із Білоруссю. Призупинення прикордонного руху стосується як автомобільного транспорту, так і вантажних поїздів. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск раніше оголошував про закриття всіх прикордонних переходів з Білоруссю. Чому Польща так зробила? Туск пояснив, що це пов'язано з агресивними російсько-білоруськими військовими навчаннями під назвою «Запад двадцять п'ять», що розпочалися, друзі, сьогодні, дванадцятого вересня, в Білорусі. Що цікаво, призупинення прикордонного руху діє в обох напрямках, тобто не можна ні проїхати, ні виїхати. Це стосується як автомобільного транспорту, так і вантажних поїздів. Ну, в Росії одразу пригрозили Польщі, а, нібито наслідки будуть жахливі через закриття кордону з Білоруссю. Сама Захарова заявила, що рішення польської влади нібито підриває базові гуманітарні принципи. Рішення Варшави завдасть серйозної шкоди її партнерам, запевняє речниця ем зе ес ер еф Марія Захарова. І мені отут цікаво, про які гуманітарні принципи говорить росіянка. Це ті, які вбивають, руйнують, які взагалі закрили цілу країну, нас з вами, вже більше, ніж як на три з половиною роки. Що, про які там гуманітарні принципи вона взагалі говорить?